На Закарпатті сталася тусовка, <clears throat> потасовка між ромами і представниками ТЦК. Роми почали обороняти тих громадян з свого етносу, яких намагались силоміць, нібито силоміць, запихнути і змусити підписати певні документи. Знаєте, от українці суттєво відрізняються від дуже багатьох націй, національностей і етносів. У нас так, ми завжди в сторонці, у нас завжди свій, це його можна попресувати. Ви помічали, що от в Україні є представники інших націй, народностей, етносів. Так от, якщо ви, не дай Бог, чіпаєте когось із представників, всі набігають, і у вас завжди певні проблеми. Тому що українці українця не захищають, а от люди інших національностей поводять себе правильно, вони захищають себе. І не дай Бог одного чіпануть, у вас будуть проблеми. І це працює з дуже багатьма народами. З українцями не працює. Ось ми готові одне одного просто, я не знаю, що зробити, але ми не виручаємо одне одного, ми не допомагаємо одне одному, ми проходимо мимо, нас не стосується. Що б не сталося у кого, нас це не стосується. У нас своє життя. Навіть є ота фраза, що прийшли за Васю, я мовчав, прийшли за Петю, я мовчав, потім прийшли за мною, а не було кому вже сказати за мене слово. Я ніякому випадку не виправдовую діяльність ромів, але я ні в якому випадку не виправдовую те, що вночі вишукувати людей і запихати їх в автомобілі. Хто не бачив відео цього, як все відбувалось, там і стрілянина, там і крики, там і матюки, там і в кінці там дуже цікава теза, слова жінки, чоловіка якого упакували. Вона каже, хай йому дадуть повістку, і він прийде, і нехай піде захищати країну. Але не отак. Оце дійсно не отак. Не по-скотськи. Отак. Телеграм в шапці профілю, там є це відео. І Ютуб, докладніше поговоримо також там ввечері на стрімі. Підписуйтесь тут, Ютуб, Телеграм. Працюємо на різних платформах, тому що не знаєш, що завтра чиновники України придумають, що ще їм не задовольняє. Бо, знаєте, <laughs> якщо ти не єдиний марафон, то ти можеш потенційно нести небезпеку. Ми не несемо небезпеки, ми навпаки працюємо для того, щоб українці ставали міцнішими, згуртованішими і розуміли, що вони в великій біді. І ця велика біда, вона приноситься як зовнішніми ворогами, так і внутрішніми корисними балбесами. Телеграм в шапці профілю.